Ховали так людей дохристиянських, дохристиянські ті, сибірські, людоєдіки всякі. То вони ховали людей, що дім був на дереві, ну, дім, домовина, типа, типа робили як маленький домик. Туди запихували тіло і, і підвішували або на дерево, або на стовпи.
Може, щоб звірі не з'їдали, але медвідь залізе кругом.
Так. Ні.
Медвідь страшне лазе кругом.
Ну, не лізли вони. Чомусь в них так було на висоті, що його так робили.
Ну, щось так робили, що знаю, що він туди не лізе.
А потім, як туди приїхали якісь чоні в ту глуш, осторожно, а пісок ще сі зашпортаєш. Приїхали якісь чоні туди в ту глуш, <clears throat> то вони не могли собі то,
Зрозуміти, уявити.
та, що знаходили ті, ті домики.
На хатах, на це, на, на, на деревах.
Так. Ну і люди, і люди теж, знаєш, та на деревах або на, на стовпах, або на пеньках зрубували дерево високо.
То на деревах прямо, так? Чи де? Угу.
Зрубували, ставили там наверх домовину, і воно виглядало як избушка на курях ножках.
Може, добре, що людина не має такої сили, як медвідь. Вона би могла друг друга би так рвали на куски, ні?
Ну, ну. Ну, та колись як були, як були великани, то так і було, вони всі того і позаривали. Ну, ну. Я маю на увазі, що в мене коліно корить, я дуже довго не зможу. Але воно не, не пісок не сухий, то можна йти.
Так, якраз ти там по твердому йдеш.
Я хочу тобі леопарда показати, але що це вже не нормально. Бачиш, оце є чорна гора, типа. Вона виглядає як на піску, насправді там така бухточка, вона в воді.
Де?
Бачиш, така чорна перед тобою прямо та.
Оце о? Таке дерево якесь лежаче.
Ні, не де. Туди далі. Як дивишся, бачиш, де є якась типа лампочка між деревами.
Ага.
І опусти свій погляд вниз.
А, аж, аж там, поняв.
Так. О, воно чисто як пума чи леопард щось сидить і тако приготовилось, типа зачаїлось. Чисто морда, спина холка така, роздята морда. Ну, не морда не роздята, а так типа чуть-чуть. Ну, чистий леопард. Особливо, якщо з там тої сторони дивитися. А ще як вода вища, то його покриває так, бо типа як леопард з води.
Видно, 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 видно.
Типа леопард з води, знаєш, зачаївся. І